Вся санкційна політика Заходу, наскільки вона спрацювала? Чому питаю? Тому що, можливо, ну, ви бачили, безумовно, публікацію в західній пресі, підрахунки, значить, що скільки зараз зерна буде скуповувати та ж сама Індія у Російській Федерації збирається дев'ять мільйонів тонн. Щодо добрив російських, експорт у Європу збільшився у п'ять разів. У Німеччині закриваються виробництва, да, вітчизняного добрива через а, здорожчання газу, здорожчання виробництва тих ж добрив, і тому вигідніше, звичайно, купляти російські дешеві добрива і так далі. Я до того, чи будуть у Російській Федерації ресурси продовжувати довготривалу війну проти нас?
Росія переживає схожий процес, як і Україна. Ми бачимо, що там е, знижується, знищується, я би сказав би, економічна і політична конкуренція, і російська держава вичавлює додаткові ресурси з великого капіталу і середнього класу.
Угу.
І великий російський капітал, великий ліберальний бізнес, і російський середній клас буде стояти зараз перед вибором всі ці роки війни. Або еміграція, або е, згода на значне погіршення умов життя, відмова від старого, старого, старого життя, від, від того, того рівня життя, яким, яким вони раніше володіли, рівня свободи, яким вони раніше володіли. Росія – це держава, яка продовжує мілітаризуватися, продовжує набувати все більше авторитарних форм, абсолютно лідерських форм управління. Скажімо так, я би скидає той жирок, який вона накопила в ліберальних двотисячних. В період співпраці з Заходом, період торгівлі в Європі і всього решта. Тобто на певний час, на роки ще, я думаю, що російських ресурсів вистачить, але рівень життя в цій країні падає. Коли він впаде до рівня, коли це перетвориться в політичну серйозну кризу, поки що складно сказати, але я не думаю, що це буде раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Думаю, що ще щонайменше виборчу кампанію президентську дві тисячі двадцять четвертого року російське керівництво спробує провести, ну, в комфортних, умовно кажучи, соціально-економічних умовах, наскільки буде дозволяти ця ситуація. Потім ситуація може, може змінюватись в гірший бік, але і тоді, можливо, російське керівництво вже й не розраховуватиме особливо на е, громадську думку. Е, тут е, цей рік, який от пройшов від Дня Незалежності до Дня Незалежності, він е, розбив два міфи. Один міф швидкої, швидкої перемоги. Ви нагадаю, що рік, рік назад Росія захопила тільки Лисичанськ і Сєвєродонецьк, продовжувала наступ на Сході і Всі говорили про можливий зимній великий наступ, новий зимовий наступ Росії, от традиційний для, для цієї країни, але цього не трапилося. Тобто, все ж таки російські сили, військові сили обмежені. Більше, ніж Росія мобілізувала восени минулого року, вона сьогодні не може мобілізувати, не може, не спроможна забезпечити більшу чисельність своєї армії з економічних підстав, хоча вона над цим працює. Тому, тому міф про те, що Росія все ж таки дотисне Україну, якщо не вдалося наскоком взяти Київ, вона дотисне за, за наступний період, який був дуже популярний в російському суспільстві, він зруйнований. Так само і надія на те, що після Хар- Харкова і Херсона буде швидка перемога над Росією. Це два таких, два великих міфи, які розбив минулий рік.